Слава Україні!
Героям слава!
В Одесі 8 вересня, 928-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Знову атака іранськими мопедами від росіян і знову на Одещину. Цього разу аж на південь області в сторону Вілково. Ну і ще дрони залітали через Харківщину в сторону Дніпропетровщини. Всього 23 дрона було, 15 з них наші хлопці збили, два ще грохнулися десь на відкритій місцевості, два наче там залетіли в Румунію, але є прильоти. Вже повідомили офіційно, що дрон чи парочку дронів влучили в готельний комплекс Вилково на Одещині на півдні. Скільки дронів збили на Одещині, поки що інформації немає. В сусідню Миколаївщину дрони навіть не залітали, але там були, як завжди, обстріли в районі Очакова та селищах поруч, наче знову без жертв. Є, як завжди, руйнування. А от на Херсонщині збили три іранських мопеда. Але на Херсонщині, на жаль, після російських обстрілів минулої доби одна людина загинула, ще дев'ятеро травмовані. Ну і минулої доби росіяни також атакували Україну керованими авіаційними ракетами. Чотири штуки запустили, лише одну з них вдалося збити. Були прильоти на Сумщині і в Павлограді на Дніпропетровщині. А гарні новини, так, це те, що дрони знову летіли на Росію. Але не масово. Там лише горить якесь підприємство в Білгородській Народній Республіці. Чекаємо ще на гарні новини.